Житель Каменя-Каширського Леонід показує копію документів, що засвідчують перехід місцевого храму Різдва Пресвятої Богородиці до Православної церкви України. Для цього, каже, збирав підписи місцевих жителів. Однак, говорить, релігійна громада Православної церкви України до храму зайти не може, бо прихильники Української православної церкви їх туди не пускають.
Нам держава надала статут, державний реєстр, на землю документи. Ми просили місцеву владу, викличте священника до себе і скажіть, так і так, це ж ваш храм. Не викликали вони, щоб віддав по-доброму ключі, бо це вже називається утримання пам'ятки архітектури як в заручниках.
Ми вже збираємося четвертий чи п'ятий раз. Там багато моїх друзів, я нічого проти них не маю. Їх просто обдурюють. Пани керманичі нашого району, їх обирала громада. Вони повинні перш зайти з документами, з усім, а поліція повинна тільки забезпечити мирний перебіг.
Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Олег розповідає, не може проводити тут богослужіння через блокування доступу на його територію.
Тут колись ще по історичному, ще до приходу Московської церкви, тут і надписи були українською мовою. Тобто це повністю була українська церква. Громада вирішила, що воно повернулося назад для того, щоб вже молитися до Бога рідною мовою. Ви бачите, яка ситуація, нас просто не пускають до храму. От. Мотивують тим, що ми маємо підроблені документи.
З 9 години по обидва боки храму зібралося майже 200 людей, розповідає заступник Камінь-Каширського районного відділу поліції Олександр Ольшевський.
Була штовханина, втрутились вчасно працівники поліції. На даний час там деякі мешканці, прихожани звернулись до поліції там з заявами, що про тілесні ушкодження.
Місцева жителька Анна, яка прийшла з представниками Української православної церкви, ситуацію коментує так.
Ми не хочемо, щоб це було ось так, щоб вони захвачували. Ми хочемо, хто хоче, має право вибору, має право піти до якої хоче церкви.
В неділю я приходила, мене не пустили. Храм був закритий. То чого ви тут робите?
Йдуть суди по їхніх незаконних перереєстрацій.
Простоявши 2 години біля храму і не потрапивши до середини, представники релігійної громади Православної церкви України прямують до місцевої влади, аби остаточно врегулювати питання, каже Галина Какалюк. У відповідь почули.
Я розумію, церква має бути українська в Україні. Все, третього шляху у нас не дано. Я спілкувався з головою, як переходили в Старовижви. Приїхала поліція, подивилася документи, розступила людей, завела. Я це начальник, почекайте, почекайте всі!
Згідно чинного законодавства, все, що від нас залежало, ми все виконали. Адміністрація не наділена тими повноваженнями для того, щоб забезпечити доступ, зайти в церкву для громади.
За словами завідувача сектору з питань релігії та національностей Волинської обласної державної адміністрації Василя Гайдука, на Волині від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 68 релігійних організацій перейшли з Української православної церкви до Православної церкви України, зокрема 45 за 2022 рік і 23 торік.
Станом на 1 січня 2024 року релігійних організацій Православної церкви України в області нараховується 625 релігійних організацій. Релігійних організацій Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом 517.
Зі слів мешканки Галини Какалюк, представники релігійної громади Православної церкви України планують звернутися у Державне бюро розслідувань, якщо доступ до церкви буде заблокований і надалі. Микита Чибар, Петро Потієвський, Дар'я Тимошкова, Суспільне новини, Луцьк.